Немає в черзі до виступу, відповідно, можемо... Немає в черзі до виступу, можемо голосувати за прийняття порядку денного в цілому. Я не, ну, це щось було... Що це було за голосування? Поясніть. Прошу ще раз поставити на голосування, хто за прийняття порядку денного в цілому. Прошу провести голосування. Я не, я не, не конект. За двадцять п'ять, проти утримались немає. Один не приймав участі голосування по причині роб-, некоректної роботи системи для голосування. Мені не дає можливості голосувати, але я не наполягаю на повторному голосуванні. Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше – фінансові, господарські та інші питання. Проект рішення номер тисяча сто дев'ятнадцять ем ер шість доповідає Юрій Петрів, готується Роксоляна Герасимів.
Рішення номер тисяча сто дев'ятнадцять ем ер шість про внесення змін до підпункту один, підпункту два, пункту один рішення міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі двісті двадцять чотири про бюджет Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за загальним та спеціальним фондом та в додатки один, два, три, чотири, шість до нього.
Це чиї? Хто ще там є? Управління надзвичайних ситуацій виключати сьогодні його не було. Це ем ка ем.
Даний проект рішення підготовлений у відповідності до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті сімдесят другої, статті вісімдесят п'ятої, пункту двадцять два дріб вісім Прикінцевих перехідних положень Бюджетного кодексу України, розпорядження начальника Львівської обласної військової адміністрації від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року та від двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року про внесення, про перерозподіл субвенцій на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та субвенції та внесення змін до показників обласного бюджету Львівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У відповідності до даного проекту рішення пропонується збільшити обсяг дохідної частини бюджету за загальним фондом на суму двісті дев'яносто дві тисячі шістсот вісімдесят дев'ять гривень. А саме по інших субвенціях на суму сто вісім тисяч чотириста, це субвенція на виконання програми комплексної «Безпечна Львівщина», і друга субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України на суму сто вісімдесят чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Відповідно до даного проекту рішення ми пропонуємо внести зміни До видаткової частини збільшити обсяг видаткової частини на загальну суму чотири мільйони чотириста сімдесят вісім тисяч сто п'ятнадцять гривень. Зокрема, за загальним фондом зменшити обсяг видатків на суму дев'ятсот сорок сім тисяч вісімсот шістдесят шість гривень, за спеціальним фондом збільшити на загальну суму п'ять мільйонів чотириста дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят одна гривня. В тому числі по виконавчому комітету збільшити обсяг видатків на два мільйона двісті, два мільйона сімсот сімдесят одна тисяча чотириста, по відділу освіти на суму шістсот дев'ять тисяч сорок п'ять гривень, по управлінню праці соціального захисту населення на суму сто вісімдесят чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень, по розпоряднику коштів е, управління житлово-комунального господарства та будівництва на суму дев'ятсот тринадцять тисяч триста вісімдесят одна гривня. В даному проєкті рішення є передбачені ряд видатків, зокрема сто вісім тисяч чотириста – це є кошти субвенцій по комплексній програмі «Безпечна Львівщина», сто шістдесят три тисячі – це є співфінансування по комплексній програмі «Безпечна Львівщина», сто вісімдесят сім тисяч вісімсот сорок п'ять спрямувати на співфінансування заходів по реалізації е, проекту «Нова е, українська школа». чотириста двадцять одна тисяча двісті – це є співфінансування заходів на реалізацію за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання ще одного шкільного автобуса. п'ятсот сорок вісім тисяч шістсот спрямувати на придбання спеціалізованого автомобіля для надання транспортних послуг ветеранам, ветеранкам війни та членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців для Центру надання соціальних послуг. сто двадцять тисяч гривень спрямувати на реконструкцію каналізаційного колектору на вулиці Садова в місті Бориславі. чотириста тисяч гривень спрямувати на реконструкцію каналізаційного колектору на вулиці Травнева в місті Бориславі. двісті п'ятдесят тисяч гривень спрямувати на реконструкцію каналізаційного колектора на вулиці Бічна Джерельна в місті Бориславі. двісті двадцять тисяч спрямувати на закупівлю контейнерів для роздільного сортування відходів. сто двадцять тисяч гривень спрямувати на будівництво берегоукріплення на річці Понерла в районі вулиці Симоненка в місті Бориславі Львівської області. сто вісімдесят чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень спрямувати на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. два мільйони двісті ми знов спрямовуємо на реалізацію програми матеріальної підтримки Збройних сил на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий рік. двісті тисяч гривень спрямовуємо на реалізацію програми матеріальної підтримки технічного забезпечення поліції, батальйону поліції особливого призначення, корпусу оперативної раптової дії.
У даному проєкті рішення пропонується збільшити дефіцит бюджету на загальну суму чотири мільйона сто вісімдесят п'ять тисяч чотириста двадцять шість, по загальному фонду збільшити профіцит на суму один мільйон двісті сорок тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, по спеціальному фонду збільшимо дефіцит на суму п'ять мільйонів чотириста двадцять п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят одна гривня. Джерелом покриття даного дефіциту є кошти, які передаються із бюджету, е, із загального фонду до бюджету розвитку. Також по спеціальному фонду е, дев'ятсот сорок одна тисяча сто шістдесят дев'ять гривень – це є залишок коштів екологічного податку, який склався на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. сімсот чотири тисячі двісті гривень – це є залишок у бюджеті розвитку, який склався на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. І сімдесят дві тисячі двісті дванадцять – це є залишок цільового фонду, який склався на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Даний проект рішення був розглянутий на депутатській комісії і висновок було прийнято за запропонованим проектом. Таким чином, ми з початку року вже виділили на Збройні Сили України, це є шість мільйонів гривень. три мільйони шістсот профінансували, два мільйони чотириста зараз виділяємо.
Добре, дякую. Прошу, депутат Андрій Спас.
Так, включений. <clears throat> Добрий день. Шановний Юрій Ігорович, а скільки в нас вже є шкільних автобусів, за ким вони закріплені? За моїми є один старий і два нові, так?
Так,
А кого вони обслуговують, де вони є закріплені?
вони, вони є закріплені за територіями, які ввійшли в нашу громаду.
Уріж, де ще?
А цей автобус, він буде для дітей з особливими освітніми потребами.
Четвертий. Ага, це він буде в нас тут в Водомісті.
Так.
Ну, він буде для тих, що можна буде, ну, Юрій Юрійович пояснив, для, з особливими освітніми потребами, можливо, там він буде мати відповідне обладнання для перевезення дітей, які там, ну, на інклюзивній формі навчання.
Угу.
І, ну, ви розумієте, про що йдеться.
Та я розумію. Добре. Стосовно військових частин, це є інформація службова, конфіденційна.
Конфіденційно.
Зрозуміло, дякую.
Якщо вам потрібно, тобто у нас є всі запити, і ми можемо вам, ну, окремо на це і надати.
Ні-ні, я розумію, дякую. Дякую.
Шановні колеги, важливий проект рішення, тобто там є багато розподіл фінансового ресурсу на багато, на, ну, на велику кількість потреб. Серед них є придбання спецавтомобіля для нашого територіального центру е, обслуговування населення. Це буде, знову ж таки, автомобіль, який зможе перевозити наших ветеранів, які, ну, на жаль, можливо, хтось потребує, ну, як і ті, які перебувають після важких поранень, і ті, які, не дай Боже, там в, в колясочників і інших, тобто, ну, їм конче необхідний такий автомобіль, тому що стара Таврія, яка у них є, це вже вона не справляється з завданнями, які перед ними стоять. Так як вже і наголосив Юрій Ігорович в цьому проєкті рішення, ми знову виділяємо кошти на Збройні сили, для потреб Збройних сил. Сумарно, якщо цей ріш-, проєкт рішення буде прийнято, це вже буде в сумі шість мільйонів гривень в тому році ми виділимо для підтримки зе ес у. Хочу сказати, що у нас дуже велика кількість звернень для цих потреб. На жаль, ми не можемо, ну, виділяти кошти в тих сумах, які вони просять, тому що, якщо вже подивитися, на минулій сесії ми виділили для сімнадцяти частин, на цій сесії ще плюс дванадцять, це вже ми маємо двадцять дев'ять військових частин. Ви розумієте, ну, і кожен з них має потребу значно більшу, ніж ми даємо. Але, е, як то кажуть, з миру по нитці і буде бідному сорочка, так само і тут. Якщо би всі, як всі громади долучаться до фінансування підтримки, я впевнений, що так воно десь відбувається, то в сумарній кількості по всій країні можна дуже пристойно підтримати наші Збройні сили, що мо-, що, що є, це питання зараз є пріоритетним. Тому прошу підтримати даний проект рішення, немає більше в черзі до виступу, тому можемо перейти до голосування. двадцять сім за, дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую за увагу.
Наступний проект рішення номер тисяча сто двадцять сім ем ер шість доповідає Роксоляна Гарасимів, готується Альона Хомич.
Шановний Ігоре Романовичу, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження положення про міську премію імені Стефана Коваліва у новій редакції. Рішення розроблене на підставі закону України про місцеве самоврядування в Україні. І управління культури, молоді, фізичної культури та спорту просить затвердити положення про міську премію імені Стефана Коваліва у новій редакції. Метою встановлення премії є популяризація культурного надбання нашої територіальної громади, а також підтримка творчості митців нашої територіальної громади. В попередньому положенні на премію висувалися три номінації. Це була педагогіка, краєзнавство та художня література. І, власне, з метою популяризації даної премії ми пропонуємо збільшити кількість номінацій, а саме Пропонуємо присуджувати премію в наступних номінаціях. Краєзнавство за роботи в краєзнавчій галузі, спрямовані на вивчення історії, географії, культури та інших сфер життєдіяльності нашої територіальної громади. Проза за прозові твори, поезія за збірку поезій, образотворче мистецтво за твори, що відзначаються високим професіоналізмом виконання в галузі живопису, графіки, скульптури, фотографії, декоративно-ужиткового мистецтва. Сценічне мистецтво за постановки театральних вистав, створення концертних програм колективом або окремими виконавцями. Педагогіка, опубліковані праці, винаходи, відкриття, що мають важливе значення для розвитку педагогічної науки нашої територіальної громади та в цілому української науки. Видатки на премію проводяться управлінням культури, молоді, фізичної культури та спорту за рахунок бюджету територіальної громади, передбачених на реалізацію програми розвитку культури Бориславської міської територіальної громади та з інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Положення передбачає такі розділи, як загальні положення, робота комітету з присудження премії, подання матеріалів на здобуття премії та реалізація рішень комітету з присудження премії. У мене все.
Добре, дякую. У нас вже двічі проводилося так якби преміювання, видатки з місцевого бюджету та інших джерел забороненим законом.
Преміювання.
Чи управління залучало для цих потреб видатки інших джерел, заборонених законом?
Ні, таких не було.
Не було.
Не було залучено коштів.
Чому?
Будемо працювати над цим.
Добре, скільки номінацій зараз буде?
Зараз буде шість номінацій.
Шість номінацій. Ну, було?
Три.
Три. Тобто ви збільшуєте вдвічі кількість номінацій. Тому, відповідно, я закликаю активізувати роботу управління.
Так.
Ми робимо добру, корисну справу. Я думаю, багато мало би бути людей, які готові підтримати такий, так, такий конкурс, такий проект.
Єдине, я ще хочу заакцентувати увагу на тому, що ми збільшуємо кількість номінацій, але це не означає, що в кожній номінації, власне, і будуть перемоги. Дійсно, комітет буде розглядати чітко всі роботи, які подані в кожній номінації, і якщо вони дійсно будуть вартувати премії, то будуть.
Я розумію, але за замовченням ми маємо бути готові до того, що переможці будуть у всіх номінаціях, тому що який інший якби, зміст проводити.
Так. Так. Така мета.
проводити. Будь ласка, Андрій Спас.
Шановні колеги, я пропоную підтримати це положення, але кілька слів. Властиво, в нашій громаді вже впродовж від самого першого два роки назад вручення премії були тут от минулого року, на початку року були збори громадськості, представників інтелігенції. В нас пропонували різні премії, назвати іменами різних людей, які мешкали в нашій громаді, поетів, заслужених почесних громадян і так далі. І враховуючи ті всі пропозиції, ми вирішили, що нам треба мати одну, але потужну премію.
І тому ми то все в одну премію, так як Стефан Ковалів, людина, яка, якій ми завдячуємо, що він е, присвятив дуже багато творів нашому місту, фактично майже з фотографічною точністю і документалізмом змалював цей період дев'ятнадцятого-двадцятого століття. І тому цього, цю людину треба популяризувати. Ну, для прикладу скажу, що дуже багато міст мають теж своїх визначних людей, і вони мають свої премії. І таким чином йде популяризація цього, цієї громади, цього населеного пункту на Україну і того діяча. Тому і збільшили, щоб її не дробити, не робити.